Четверо хрещених і рідна донечка Владислава Олегляшко по справжньому щасливий татко, бо має велику родину. Нещодавно він знову охрестив дитинку. П'ятою стала двомісячна Марійка з села Орлівка Куликівського району. Привіт, красунечка, привіт. Ти вже готова до дійства. Да? Катерина та Юрій Лаптій ще зовсім молода родина. Не так давно побралися і вже виховують трьох діток. Їх первісток Ілля у цьому році йде до школи. В середньому Ростиславу чотири роки. А перед новим роком Господь подарував їм ще й донечку Марійку. Клопоту тепер, хоч відбавляй. На няньках з дітками сидить чоловік Юрій, бо немає у селі роботи. А Катерина гарно співає, тож пішла працювати у місцевий будинок культури художнім керівником. Звичайна сільська родина про такого кума. Як Олег Ляшко навіть і не мріяла. Він приїжджав до нас у село, по нашому округу йшли, ми дуже за його агітували, бито, хоч ми ну, нравився. чоловік взагалі восхищається. їм. У нас просто була така історія, можна сказати, смішна. Колись роки два назад, ще ми не планували нашу Марійку. По телевізору в нас, говорю, бо, якщо буде третя дитина, то Валерійович буде нашим хрестним батьком. І так воно і вийшло. Бог подарує мені доцю Марію. І він став нашим, нашим хрестним батьком. Ми чесно сказати, думали, що він ну, чоловік не вірив. Каже, це так, із міра фантастики. Я говорю, ну чого, а може і ні. Так що так. Не полетілося недільного ранку. Народний депутат заїхав до новоспечених родичів, забрав хрещеницю Марійку і з комою Оксаною повезли її до храму. Не хвилювалася в той день, мабуть, лише Марійка навіть проспала цілу годину на руках у свого хрещеного татка, поки тривав обряд прокинулася лише коли батюшка кропив водою. Амінь. Я дуже радий, що в мене з'явила ще одна дитина. По ній я бачу, що вона буде дуже красива і розумна. Це вже моя п'ята хрещениця. Перша да, я вже багатодітний тато. Плюс ще й своя рідна донька. Першу свою хрещену дитину я похрестив 21 рік тому. Це перший раз такий у нас такий праздник в нашому селі. Дуже приємно, так що такі люди. Їдуть. Маленьке село їх охрещають діток. Після обряду новоспечені куми з Марійкою на руках сіли в автомобіль Олега Ляшка і поїхали святкувати хрестини до батьків Юрія. За столом знайомилися ближче, жартували, співали пісні під баян, фотографувалися. Як зауважила молода мама Катерина, тепер довго звикатиме до такого кума. Олег Ляшко в свою чергу попередив нових родичів, що приїздитиме провідати хрещеницю і щоб обов'язково частували його солоними огірками, які дуже любить. А усім українським політикам народний депутат побажав не хрестити те й один в одного для своєї ж вигоди, а їхати у села, родичатися з простими людьми і допомагати їм.